Стимулювати відновлення економіки в Івано-Франківську створять окремий простір для місцевих та релокованих підприємців креативного сектору. Реалізується у межах проєкту створення інфраструктури для бізнесу, що постраждав від війни. Розташують новий майданчик у корпусі А палацу Потоцьких. І все задля того, щоб представники креативної індустрії могли тут розвивати та масштабувати свої проєкти. А разом із цим, каже Володимир Гайдар, це можливість дати друге дихання історичній споруді.
Власне, пристосування історичних будівель і споруд до нової функції – це є найкращий шлях збереження історичних пам'яткових комплексів. Тут будемо проводити спілкування як з релокованими бізнесами, так і з бізнесами, які є тут присутні в Івано-Франківську. І будемо їх акуратно відбирати для того, щоб вони максимально сюди заходили природньо в це середовище і своїми функціями створювали таке багатовекторне креативне середовище.
На понад 500 метрах квадратних у корпусі А облаштують все необхідне для підприємців. Тут буде конференц-зал та коворкінг, а також студії звукозапису та цифрового фото. І створення цього простору, каже проєктна менеджерка Христина Мельник, необхідне громаді.
У нас є брак таких майданчиків, де люди можуть працювати, де люди можуть проводити масштабні івенти. І тому в нас такий проект, який покликаний створити коворкінг, створити великий конгрес-центр, де можна зробити багато хороших подій, де можна розмістити як мінімум 10 бізнесів, масштабувати їх, розвинути і залучити нові інвестиції в місто Івано-Франківськ.
Проєкт передбачає повну реставрацію приміщення першого поверху. Тут замінять все інженерне забезпечення, зроблять опалення, вентиляцію та необхідні комунікації. Проводитимуть роботи за міжнародні кошти та з бюджету громади.
ПРООН нам дає на інфраструктурну складову, тобто повністю на те, що ми робимо реставрацію всередині, це 792 тисячі доларів. Наше співфінансування 183 тисячі доларів, але вони будуть йти на м'які заходи. Це на зустрічі, конференції, обговорення і обладнання.
Триватиме проєкт до жовтня наступного року. За цей час у Палаці Потоцьких мають виконати усі необхідні реставраційні роботи. Люся Гривик, Віталій Маглатій, телеканал 402.